Вітаю всіх! Підказочка від ангелів-хранителів та карта дня на двадцять четверте вересня двадцять другого року. Підказка від ангелів-хранителів для нас усіх. Отпустіть своє прошлое. Відпустіть своє прошлое. Ну що ж, карта приходить для того, щоб сказати, не тягніть за собою груз прошлого, оскільки ми нічого вже в прошлому не можемо поміняти, нас там ніколи не буде, і ми там нічого не можемо і змінити. А чувство вини, гнєва, якесь пораженческе чувство, яке ми тянемо за собою в наше нове життя, тільки мішає нам і не дає йти вперед. Винесіть уроки, осознайте ошибки, відкрийте своє серце для любові і з новими чистими мислями йдіть в своє прекрасне майбутнє. Прошле треба оставляти в прошлому. Карта дня для всіх знаків зодіака. двадцять четверте вересня двадцять другого року. Овни. Ну, якісь события або люди із прошлого вас побезпокоять, так що будьте готові. Якісь друзі, родичі, знайомі або якісь события, які нагадають про себе. Тільці. Тільці на завтра будуть думати про матеріальні блага, розпоряджатися ними, зароблять, розподілять, всіх одарювати або наоборот, пхати в чулочку. Так, близнюки. Близнюки у нас завтра знову про гроші. <laughs> Королі пентаклі, королі грошей. Матеріальні блага вийдуть на перший план. Будете щось, якісь дії, зв'язані з фінансами, рішайте. Також можете обращатися за советом до людини, яка влад-, яка обладає якоюсь властю і має гроші. До людини впливової. Раки. Раки завтра победителі. Ви на коні, те, що задумали, все вирішуйте, маніпулюйте, е, у вас все получиться, ви победитель. Так, далі у нас ідуть леви, а в левів розбите серце. Для одних ви проіграєте ця карта, наче ви своїми думками собі серце розбиваєте. Для других це наче обставини так складуться, що розіб'ють вам серце. Грозові тучі над вашим горизонтом зібралися, будьте теж обережні. Так, діви. А дівам буде всього мало. Дивитесь з сожалінням на своє життя, на свій матеріальний стан. Таку копієчку заробили, хотілося б набагато більше. Ну, наберіться терпіння, кажуть карти, той кущик колись буде ваший. Терези. Терези в підвішеному стані. Завтра ви себе або почувствуєте жертвою, хтось вас недооцінив. Знаєте, так, входити в роль жертви теж іноді полезно, але ненадовго. А з другої сторони, події так складуться, що ви будете Унеможливлено що-небудь зробити, що-небудь вирішити. Вам буде не дуже погано, але якісь дії ви не зможете зробити, які ви планували. Може, потрібно так повисіти. Так, скорпіони. Скорпіони у нас завтра якісь таємничені. Або скривайте свої скелети в шкафу дуже гарно, щоб ніхто про них не узнав, або вилізуть якісь таємні справи, якісь обставини, які ви ще не знаєте. Хтось вам преподнесе сюрприз. Або ваші скелети будуть розкриті. Стрільці. Карта обмана. Ну що ж, стрільці, насамперед не обманюйте самі себе. Наберіться мужності і говоріть собі правду. По-друге, чекайте якогось обману або від когось іншого, або самі себе будете поводити нечесно. Карта нечесної поведінки. Козероги. Козероги будуть в гармонії. З усіма договоряться насамперед самі з собою, знайдуть якісь компроміси до чогось гармонійного, такого договоряться із окружаючим міром. Так, водолії. У водоліїв дуже енергійний день. Якщо щось задумали, вирішуйте, дійте, повний вперед, повний вперед. О, земля під ногами горить, треба діяти. Рибки. У рибки будуть, якщо на роботі, то буде монотонний труд по зароблянню грошей, якщо вдома, то домашні справи, монотонні домашні справи. Отакий розклад. Всім добра!